десятого травня в Німеччині щорічно відзначають День книги. Ця дата нагадує мільйонам людей у всьому світі про нелюдську сутність нацизму. Саме десятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Берліні та деяких інших німецьких містах відбулася варварська акція спалення книг, які гітлерівський режим оголосив шкідливими. Це стало початком тотальної цензури й придушення вільного мислення. Тисячі найменувань опинилися в чорному списку. Під заборону потрапили твори Альберта Ейнштейна, Зигмунда Фройда, Віктора Гюго, Герберта Велса, Генріха Манна, Стефана Цвейга, Оскара Вальда, Теодора Драйзера, Ярослава Гашека та інших. двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на площі Бебельплац у Берліні було відкрито меморіал «Бібліотека, що потонула». У центрі площі під товстим склом розташована біла кімната з незаставленими полицями. Магічне світло, що лине з-під скла, і порожнеча утілюють ідею непоправних втрат. На пам'ятній дошці викарбовані пророчі слова Генріха Гейне тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Там, де спалюють книжки, будуть спалювати людей.